Всім привіт! Наша любима локація. Хочу показати, нагадати про нашу Шкоду Фабію дві тисячі одинадцятого року. Один власник вже на зимовій резині. По кузову є деякі поправки, які треба донести. Це є задня ліва арочка і задня кришка багажника. Робити ми нічого не будемо. Задній форкоп. Машинка, друзі, технічна, наскільки справна, що я вам не можу передати. Розхід дизеля п'ять на сто. Реально змішаний місто і траса. По двигуну теж взагалі ніяких запитань немає ніяких. Зараз я вам покажу. Працює без лишніх зауважень. Новий акумулятор на зарядка. За чотири тисячі потрібно замінити фільтра масла. А так, друзі, ціна даного автомобіля становить п'ять тисяч чотириста доларів. Торг незначний при огляді, місто Івано-Франківськ. Кого цікавить, номер телефончику прикріпляю вгорі. Всім гарного дня!